Стаханівський рух у СРСР був символом трудового героїзму. Але що за ним стояло насправді?
Это единственный город на земле, который назван в честь рабочего человека.
Можем пить по 5 стаканов, только подноси, но работать как Стаханов, боже упаси.
У серпні 1935 року шахтар Олексій Стаханов нібито самостійно видобув 102 тонни вугля за зміну. Це у 14 разів перевищувало норму. Радянська преса зробила його героєм, а газета «Правда» розкрутила міф про стаханівців.
А здесь был гениальный, не побоюсь этого слова, маркетинговый ход. Тогда еще слов таких не знали. Наркома тяжелой промышленности Серго Орджоникидзе. Это он раскрутил это достижение, в кавычках, Стаханова.
Але рекорд був не його особистим досягненням. За спиною Стаханова працювала бригада з 5 людей, але всі лаври віддали Стаханову. Зробили з його особливості культ та ставили як приклад для інших робітників. А згодом на них стали тиснути цим рухом. Тих, хто не відповідав високим робочим нормам, звинувачували у шкідництві.
Тому що це 30-ті роки, період масових репресій, за найменший зрив у виробництві одразу мав би бути розстріл.
Стаханов отримав автомобіль, квартиру, статус, але його використали як зручний символ. Пропаганда створила міф про соціальний ліфт, що нібито існував у СРСР. Насправді система штучних героїв працювала на побудову комунізму, а стаханівська ідеологія призвела до грубої експлуатації людей. І всі знали справжню ціну цього геройства.
Стаханов – це доволі трагічна фігура. Я почала, власне, з того, що він став героєм доволі такої саркастичної скоромовки, що ніхто не хоче працювати як Стаханов, тільки пити, очевидно, як Стаханов. Але це його фігура трагічна, адже він в собі втілює долю тисяч, тисяч і мільйонів, мабуть, у таких людей.
Стаханов помер від тяжких наслідків алкоголізму, а СРСР так і не вибився в світові передовики виробництва. Рух стаханівців про маніпуляцію та ідеологію, яка знищувала людей заради цифр у звітах. До речі, у Росії стаханівський міф живе досі. Навіть заголовки не змінюють з 35-го року. Наприклад, як ця назва до відео «Стаханівські темпи. У Росії будують по 15 заводів щомісяця».